Так, всім привіт, друзі. Дивіться, виходжу, напевно, вас навіть з екстреними новинами стосовно P2P, P2P арбітражу. Напевно, сталося вчора те, чого я ніколи не міг навіть предугадати, не знаю, чи як, ну, взагалі, навіть думки про те, що таке подібне щось може бути, я не мав. От я крутю там P2P близько там 2-3 років, займаюся криптовалютою, напевно, з 22 року я крутив P2P, ніколи ніяких проблем з банками в мене не було. От, типу, ну, там, може, банка 2-3 відлетіли, і то по молодості, по старту, але це все було до вчорашнього дня. Все було добре, все було супер. Вчора прилітає мені блок, щоб ви зрозуміли, на 25 банківських карток, і повсюди одне і те ж саме повідомлення. P2P арбітраж, блок в зв'язку з незаконними переказами. Що саме головне, мене здивувало одне повідомлення. Воно таке відчуття, це всі зговорились, і у всіх банків було от картинка, і до нього повно тексту, типу, от як доказ, і до нього розписано все покроково. У всіх воно вигляділо ось так. <laughs> Коротше, хлопці, звісно, це, блядь, все прикол, які нахуй блоки, блядь. <laughs> Про що йде мова, хлопці? Тема буде цього відео не про те, що там блокування. Блокування — це страх кожного. Блокування, ти хочеш займатися P2P, ти боїшся блокувань. Друже, запомни, банк ніколи не заблокує твою карточку, якщо ти не торгуєш там якимось оружжям, наркотою, не відмиваєш гроші, там в казино, якісь просто бредові транзакції по 1000 разів на день. Ніхто тебе не заблокує. Запам'ятай одне, друже. До тих пір, поки ти корисний банку, банк тебе блокувати не буде. Банк — це також бізнес. Він заробляє на тому, що ти платиш комісії, переказуєш і так далі. Він тебе блокувати не буде. Навіть якщо ти, блядь, і будеш страдати хуйньою, тебе заблокують, но тим не менш кошти ти зможеш вивести. Нема закону, який дозволить не вивести тобі кошти, чи не дозволить тобі вивести кошти. Нема такого, що от заблокували кошти, все, в тебе нема. Ніхто не постукає тобі в двері, ніяке там, блядь, НБУ, налогова, ніяка не приїде, нічого з тобою не буде. Ти купив USDT, продав USDT. Все. Як користуватись банками? Дивіться, я міг би, в принципі, розказати, але ну, ось в каналчик залети, дружина. Там вся інформація. Стосовно самої P2P, актуальність цієї ніші та, не знаю, якісь аналоги. Да? Дивись, наприклад, P2P арбітраж.
Всі, напевно, знають там ці обмінники на кожному повороті, всі, напевно, знають цих дядьків з сумками, які міняли, да? Вони купують один той самий бумажний фіатний долар і продають отако з руки в руки, з руки в руки. І так тасують. Обмінники сидять, на одна будка, блядь, бабка сидить, тобі відлистує, або там якийсь дідок відщитує, там, вони купують там 1,20, продають там по 41,8, щось плюс-мінус таке, там якихось, блядь, копійки вони там настругують на цьому всьому ділу. А от P2P, P2P арбітраж і заробіток в цій ніші — це онлайн аналог цих обмінників, цих дідусів, бабусів. Тільки це все онлайн, ти сидиш вдома, тобі все ж треба декілька бірж, декілька банків і поїхав. Крутиш карта, біржа, карта, біржа. Все цього навчитись буквально такого. Це не займає, перейдемо до теми аналоги заробіткам, да, там, або якісь інші ніші. P2P-шки вчитись, чесно, якщо ти толковий тип, може неділю, блядь. Може неділю, ну дві, окей, це якщо так, о. Три, це якщо ти прям, блядь, ну ні одної ні біржі, ні банка не було. Вчитись нехуй що, чесно. Все такого хапаєш на льоту, що стосовно прокрутів, навчити може кожен, зв'язок може бути в тебе багато, кстати, в мене 4 безкоштовних <laughs> зв'язки. Але є одна темка, оце з банками, що я на початку почав. То що якщо ти не вмієш користуватись банками, друже, який сенс твої P2P, якщо ти, блядь, не вмієш крутити правильно банки без проблем для себе? Проблем не буде, але потрібно вміти їх правильно крутити. Тому оця інформація стосовно як крутити, як правильно користуватись банками, вона цінна, тому навчатись потрібно рівно з діловими ребятами. Нічого важкого, знову ж таки, треба просто, сука, навчитись цьому. Мати інфу. Хотів би порекомендувати тут наш каналчик. Залітайте, пацки. У нас свій великий приватний телеграм-канал, у нас є куратор, ми займаємося з учнями, у нас 170, кстати, учнів. Тому, якщо тобі це дійсно цікаво, хлопці, напиши мені, ми побалакаємо стосовно обуча, схопиш на льоту і полетиш, як птічка, собі до своїх цілей, до своїх мріїв. Дивіться, що стосовно якихось іншим нішам, де можна теж заробляти. Да, трейдинг. Пацани, як на мене, трейдинг — це казино. Ну, в принципі, так і є. Ну, типу, ти ставиш 50 на 50, шанс того, що ти вгадаєш, рівноцінний тому, що ти і не вгадаєш. Окей, ти можеш якось подрочити на аналізи, да? <laughs> Здати на аналіз ринку, да? Типу, і окей, в твою користь може, блядь, процентів 60, що ти там щось вгадаєш, а в общем і цілому це лудоманія для типів, в яких, ну, з нервами, якщо якісь проблеми з нервами, лучше туди взагалі не лізти. Дальше товарка. Зразу кажу, немає ніяких там, типу, от, трейдинг хуйня, товарка хуйня, крипта хуйня. Просто кажу, що краще. Типу, товарка що, вклав великі кошти, Ну, окупиться, не окупиться, вмієш ти це робити, не вмієш, ніхто ж не знає. Ти можеш вкласти 100 тисяч, ти їх назад витягнеш, хуй знає. По криптовалюті. По криптовалюті, друже, інвестую з 22 року, всунув туди, ну, достатньо велику кількість грошей, ну, судячи по мені, да? Тисяч 5 доларів і може там тисяча дві, якихось півтора осталось із тих п'яти вкладених. Чесно, вся та труха просто в тако полетіла вниз, всі ті альткоїни, і чесно, ну, криптовалюта це така темка, от 3 роки сидів і по ітогу від того жорсткий мінус. Ну, типу, мені то вже байдуже, я за рахунок P2P вивів, але знову ж таки неприємно. Якісь інші ніші, там, чесно, не особо в них розбираюсь, але, ну, як на мене, P2P оптимально, швидко, стабільно і, типу, цікаво. Тобі подобається там купити долар дешево, продати дорого, і отако вертіти, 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 купувати ось це, переводити все ось це. Звісно, це все дуже-дуже класно, тому P2P підійде ребятками, які от перекупи, знаєте, такі перекупи машинюги, оці BMW, BM, BM, Mercedes-Benz. Оце цим ребяткам, ну, сподобається купувати, продавати, щось там переказувати туди-сюди. Тому так. Що хочеться сказати, пацани? В телеграмчик ось о, бабах. В телеграмчик залетіли, воду якусь ми тут не розповідаємо, нормальні ділові темки, щось ось закинув, кажу, пацани, по таким цінам ніхто зараз долар не продає, тому <laughs> це скам. Не ведіться на всю цю шляпендру. Дивіться минулі відео, всім всього хорошого, блядь, займайтесь тільки діловими ділами. Завод, це work. Хлопці, до добра не доведе. Тому го в ТГшку, забираємо 4 зв'язки і пробуємо щось вертіти, пробуємо щось крутити, пацани, ну життя того, отакого того життя. Ну треба щось пробувати, треба щось вчитись, треба вчитись, перше, що вчитись, хлопці. Тому го в ТГ на связі.